Розпочалася весна, розпочалися весняні роботи. Виходимо вже на город. Земля, сонечко землю прогріває потрошечки. Розробили кусок городу, зробили рівчики маркером і будемо підготовлювати до посадки картоплю. Картоплю обробляємо, зацвіли тюльпанчики. Чомусь вони цього року дуже-дуже неважні. Щось або я не так зробила з ними, або щось їх під'їдає. Картопелька буде підготовлена до ми кропимо. І тоді будемо, цвіте дуже гарно у нас персик. Абрикоску мороз обморозив. І ось земля готова до посадки картопельки.